Володя сидить за фортепіано, ще інших хлопців не було, і він раптом каже: «Віктор, а ну ходи до мене». Ну, я прийшов, сідай, я сів. «А давай разом пісню напишемо». <laughs> Я: «Яку пісню?» «Володимир Івасюк, «Червону руту», Водограй». Я початківець був. «Та давай напишемо, напишемо». Ну, давай. Він якусь там фразу зіграв, я якусь, він якусь, я якусь. Ясно, що з того ніякої спільної пісні не вийшло, вийшла його чудова пісня «У долі одне крило». І я довго не міг зрозуміти, ну, чого він так, що він таке придумав, для чого. І докумекав я лише, на жаль, вже після його загибелі, що це був дуже тонкий, вишуканий педагогічний хід, що він ніби прирівняв мене до себе, знаменитого вже композитора, і тим самим вселив мені впевненість, що я так само щось можу. І я вже потім, вже після армії, коли в Смеріці працював, то я йому віддячив таким чином. Я побачив його таку жартівливу пісеньку «Капелюх», а там були тільки заспіви, мені чогось бракувало. І я тоді згадав: «Ха, Володя, ти ж хотів разом пісню написати? От давай напишемо». І я дописав до тих заспівів такий приспів свій: «Кап, кап, капелюх, капелюх». І воно так прижилося, і вже після того всі, хто співають цю пісню, і квартирники, Тарас Чубай, і Пікардійська терція, співають цю нашу спільну з Володею пісню, яку я запрошую вас послухати. Тут же я не буду заважати.
Я пішов селом я в літнє надвечір'я, вітер капелюха сіяв на подвір'я. Мого капелюха покотив подвір'я. Дівчина крізь глянула і метнулась стала, капелюха й весело усміхнулась. Дала капелюха і мені всміхнулась. Капелюх, капелюх, кап, кап, капелюх, капелюх, кап, кап, капелюх, капелюх.